Ця проблема зустрічається в кожного з нас, адже кожен хоче бути почутим, зрозумілим, коханим та прийнятим. Але, на жаль, інколи стається так, що заради цього ми починаємо жертвувати своїми потребами, бажаннями, інтересами, змінювати повністю погляди та підлаштовуватись під чужі думки. Таке називається people pleasing. Всім привіт! Мене звуть Віталіна і я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене новий компаньйон, а саме мікрофон. Сподіваюся, що звук буде набагато кращим. У цьому відео я б хотіла поговорити про те, що таке догоджати іншим, яка моя історія, як розпізнати people pleasing і що робити, щоб мінімізувати його вплив на наше життя. Поїхали! Давайте розпочнемо із визначення. People pleaser – це людина, яка догоджає іншим, жертвуючи своїми бажаннями, цінностями та потребами. Це явище дуже часто зустрічається в сучасному суспільстві, адже ми всі є під, під впливом соціуму. Особливо зараз, в пору соціальних мереж, people pleasing проявляється якнайбільше, тому що people pleaser можна навіть назвати людину, яка, наприклад, публікує якийсь вірусний контент, але не тому, що це їй подобається і це її ніша, чи вона на цьому розуміється, а заради того, щоб назбирати лайків, коментарів та популярності. Взагалі, це тема, з якою я борюся все життя, тому що я завжди хотіла уваги. І це розвинуло синдром відмінниці в дитинстві, від чого я все робила, щоб догодити іншим. Я вважала, що все має бути ідеально. У мене мають бути найкращі оцінки, найкращі подружки. Плюс до того я ніколи не мала достатньо уваги до себе і через це шукала її, скажімо, де-інде. От, і якщо на початках це було тільки в шкільному оточенні, тобто, наприклад, в мене була однокласниця, з якою я дуже хотіла дружити, і там прям робила все, як вона, то потім це дуже сильно відобразилось на вступній кампанії, адже коли треба було думати, хто я насправді і шукати себе, я просто гналася за тим, щоб догодити комусь. Адже поводити себе потрібно правильно, проявляти також, а це, оце правильно визначають інші. Взагалі, звідки це береться, як на мене, з дитинства, тому що в дитинстві Дитина в прямому значенні слова потребує уваги дорослого. І для кожної сфери життя, для того, щоб поїсти, поспати, кудись піти, щось зробити, отримати допомогу, адже вона ще сама не в стані для цього, їй потрібна доросла особа. І дуже часто стається так, що ну, батьки наші також люди, і вони втомлюються. І наведу такий приклад. Умовно, для кожної дитини її проблема, вона є катастрофою, тому що це вперше, вона не знає, як з цим боротися, що з цим робити. І тому, коли вона приходить з цим до батьків, то вона очікує, що вони їй допоможуть. Але батьки замість того, щоб якось підтримати дитину або делікатно відмовити, наприклад, в силу роздратування починають: «Так це взагалі не проблема, що ти собі вигадуєш? Ти бачила взагалі, які проблеми виглядають? От в мене проблем багато, а те, що в тебе, от доживеш до моїх років, тоді і побачиш». Це дуже сильно відбивається, адже вміти висловитись і відкритися іншим людям у нас формується з батьками. Тому пізніше це стає все складніше і складніше зробити, адже ми думаємо, блін, а якщо це недоречно, а якщо я скажу, а в цієї людини настрою нема, я краще нічого говорити не буду, от потім якось і поговоримо. Скажу вам так, не знаю, як у вас, але якщо я відкладаю щось на потім, <laughs> то це потім або ніколи не настає, або дуже різко виливається в конфлікті, але воно вже більш такими докорами, що а от я в тій ситуації взагалі змовчала і зробила ось так. Я знаю, що це не ок, я цим не пишаюся і стараюся над цим працювати. Також це стосується емоцій, адже коли ми чуємо, що не слід плакати, чому ти взагалі проявляєш свої емоції, ти якась неадекватна, потрібно бути більш стриманою. Все це призводить до того, що ми починаємо вважати, що емоції наші не мають тут місця. Тому часто плачемо у ванній, або, наприклад, якщо нас щось засмутило, то іде, ну, так ніби заглиблюємось в себе і там просто оце от і не виражаємо своїх емоцій. І це також погано, тому що накопичення емоцій призводить до емоційного вибуху. І рано чи пізно ми не витримуємо, плюс це проявляється в проблемах з здоров'ям, депресії, таких тривожних станах. Тому основними ознаками, за якими можна розпізнати people pleaser, можна виділити наступні. Перше.
Постійне прагнення сподобатись. І це прагнення, воно аж таке хворобливе, тому що воно поєднується із страхом бути відкинутим та страхом неприйняття. Друге, важко сказати «ні». Дуже часто люди не можуть сказати банальне «ні», адже вони думають, що якщо вони відмовлять, то це буде кінцем світу, що на цьому стосунки закінчаться, людина образиться, їй буде неприємно. І через це просто погоджуються і потім дуже часто зляться самі на себе, адже це зовсім не те, чого вони хотіли. Третє. Почуття провини за свої дії та слова. В мене дуже часто таке стається, що я постійно пояснюю комусь, що, як і з якою метою я роблю. Я не відчуваю себе самодостатньою для того, щоб зробити щось сама, і мені потрібне постійне схвалення інших. І я настільки від цього залежна емоційно, що, наприклад, якщо я щось зроблю і воно вийде гарно, але людина скаже, що ой, ну, так собі, то я просто е, перестану це робити, і мені з цим дуже складно. Особливо це проявлялося в підліткові роки, і дуже багато занять я закидала на півдорозі саме через те, що я не була впевнена в собі. Е, четверте – це приглушення власних емоцій, потреб та бажань. Е, взагалі, я б сказала, навіть не приглушення, а невміння розпізнати та ідентифікувати, тому що дуже часто people pleaser, вони не вміють ідентифікувати те, як вони себе почувають, не вміють розпізнати власну емоцію і описати, що я відчуваю те і те через те, що. Коли я почала працювати з психіатром, то якраз одним із завдань було те, що я повинна була вголос проговорювати емоцію, яку я відчуваю, і чому я її відчуваю. І, наприклад, я відчуваю роздратування, тому що те і те. Я відчуваю невимовну радість, захват. І я, коли виписала список емоцій, які я відчуваю, по-перше, в мене було більше негативних, ніж позитивних, і мене це дуже здивувало. А по-друге, їх було всього кілька. Типу, я зрозуміла, що як таких емоцій у мене немає. І я е, гуглила, <laughs> які бувають емоції, як це правильно е, окреслюється, і вела щоденник впродовж трьох місяців. Я до сих пір інколи, якщо щось стається таке е, серйозніше, то я собі описую, тому що це мені допомогло е, розпізнавати, як я себе почуваю, і е, почати потроху це доносити до інших. П'яте і, мабуть, найскладніше – це уникнення конфліктів. Е, тому що конфлікт – це протиставлення, а якщо я буду протиставляти свої думки іншим, то людина зі мною не буде. І починається підлабузництво. І якщо воно Ну, в мене, наприклад, є так, що я дуже боюся конфліктів. Я стараюся їх максимально загладити або піти десь заспокоїтись. Мені дуже важко висловити, е, ну, не з всіма людьми, це теж, це, мабуть, більше з близькими проявляється. Я боюсь їх втратити, що вони підуть від мене, і тому якось намагаюся так делікатно згладити. Але зараз я вчусь е, говорити, е, сідати і пояснювати, що, наприклад, в цій ситуації я відчула себе некомфортно. Е, я там, давай це обговоримо. І мені з кожним разом все легше, тому що це ознака дорослості – вміти пояснити і, і поставити себе на перше місце, але при цьому не образивши іншого, це, як на мене, одна із основних ознак дорослішання. Я взагалі про цю тему вперше дізналася із розмови із психологом, тому що е, я займалася впродовж чотирьох місяців і мала кілька сесій з психіатром, тому хочу розповісти про те, я, е, що я роблю, щоб мінімізувати цей вплив. Е, перше, це вчусь сказати «ні». Е, недавно слухала подкаст однієї дівчини, і вона сказала дуже класну фразу: «Твоє так не означає нічого, поки ти не вмієш сказати ні». І я цілком із цим погоджуюсь, тому що вміння сказати ні – це про стержень, про силу, про розуміння того, що відбувається, і про розуміння своїх внутрішніх потреб. Е, стосунки будь-які, робочі, особисті, якісь просто міжособистісні взаємодії, вони всі базуються на двосторонньому задоволенні. Немає такого, що людина задоволена в односторонньому порядку і у вас все класно. Це класно до того моменту, поки не вийде наяв, якою людиною ти є. І тоді дуже часто наші партнери розчаровуються в нас, тому що ми так, по суті, ніколи і не показуємо, ким ми є. Тому над цим потрібно працювати. Друге, я дозволила собі бути незручною для інших. Раніше я погоджувалася прям на все. Коли мені випадала нагода щось зробити, чи хтось робив мені пропозицію, щоб кудись піти, вийти на роботу, то в мене не було відповіді «ні». Я, мене просто рідко куди кликали в підлітковому віці, і коли я почала отримувати ці пропозиції, я не могла насититись ними. Мені хотілося більше, більше, так, так, так. І... Бляха.
І до якогось часу це було дуже круто, тому що я наситилась цим, але пізніше люди почали очікувати, що я завжди готова допомогти. І коли дійшов момент, що я реально не могла, і мені треба було сказати ні, в мене була паніка, адже як це зробити? Е, я ж людину ображу, вона від мене відвернеться, в мене було таке, що ображалися на мене, але твої люди завжди тебе зрозуміють. І це, е, мабуть, найважливіший страх, з яким я працюю. Мене не полюблять, якщо я відмовлю. Е, це не так. Е, до кожної ситуації можна поставитись з розумінням, можна запропонувати альтернативу. Це може стосуватися як найбанальніших речей, типу «сьогодні не можу, давай зустрінемось на тижні», чи «давай зробимо це завтра», чи «дивись, мені так не дуже подобається, але давай дійдемо до якогось компромісу, я пропоную те і он те», або відстояти свої кордони. Це також дуже важливо, тому що якщо людина вперто їх переходить і доказує вам, що має бути так і не інакше, ви також можете поставити чоло і конструктивно, без переходу на особистості. І це дуже важливо, тому що коли ми комусь відмовляємо, чи щось пояснюємо, чи на чомусь опираємось, це має бути без особистісного чинника. Ми не маємо переходити на особистості та ображати іншу людину, тому що вона теж має свої почуття, і її наміри можуть бути різкими, але доволі щирими, і їй треба делікатно пояснити, і тим самим виставивши кордони, чому ви цього не хочете. От, тому е, е, важливо також е, відрізняти people-pleasing від здорового пофігізму. Е, коли я почала працювати з психологом і пропрацьовувати оці свої проблеми, е, ну і відповідно відмовляти іншим в чомусь, це не було так, що там я кажу всім ні, там, бо я така от вся тепер асертивна. Ні, <laughs> це було не так, це виглядало в той спосіб, що я, наприклад, вперше зрозуміла, що я не хочу кудись іти, чи що я не хочу чогось робити, чи, наприклад, я сьогодні ну, не в силах порозмовляти по телефону, тому там давай пізніше. Це не було так, що я кидала на ігнор, я давала про це знати, я все пояснювала, і мені у відповідь прилітало, що ти байдужа, ти думаєш тільки про себе, тобі на все пофіг. І це не так. Просто я би могла кудись змусити себе піти, я б могла себе змусити до розмови, але це би закінчилось тим, що я просто угукала в кращому випадку, або придумала собі справу і якось вислизнула від цієї розмови. Тому е, важливо пам'ятати, що People pleaser буде поводити себе так, тому що так очікують інші. Він не буде думати про себе, беручи якісь завдання. Він не буде думати про себе, коли погоджуватиметься на щось. А пофігіст, він враховуватиме це все, але буде користуватися правилом «Я люблю тебе, але себе люблю більше». Е, я з цією фразою познайомилася два роки тому в дуже переломний для мене момент, і це те, чого я намагаюся притримуватись весь час. Тому дякую дуже за перегляд. Мені буде дуже приємно, якщо ви мені скажете щодо звуку і почитати в коментарях ваші історії та ситуації. Дуже вас люблю і до зустрічі в наступному відео.